Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — математика. Класи Math і StrictMath. Подивимось, як вони працюють, які методи в них є і чи є між ними різниця. Отже, Math – це клас, який забезпечує поширені математичні функції, такі як тригонометрія, піднесення до степеня, округлення та генерація випадкових чисел. Методи можуть використовувати оптимізовані для платформи реалізації, наприклад, інструкції, специфічні для процесора, що дозволяють швидше виконання. Але результати можуть дещо відрізнятись залежно від заліза або JVM Java Virtual Machine. А ось StrictMath – це клас, який надає той самий набір математичних функцій, що й Math. Але всі результати ідентичні на всіх платформах Java. Методи базуються на чітко визначених алгоритмах з FDlibm Freely Distributable Math Library, що забезпечує повністю детерміновані, відтворювані результати, але ціною дещо повільнішої продуктивності. В мене є два числа x12, y43. І ми зараз будемо порівнювати ті ж самі методи: синус, косинус, радіант, radians, sqrt, тобто корінь, pow, тобто степінь або power, логарифм, тангенс. В принципі, їх набагато більше. Дивіться, ABS, там це модуль по модулю. Коротше. Так, дивіться, floor — це типу округлення в меншу сторону, там є ще й max, min. Як ви бачите, їх дуже-дуже-дуже багато. І в класі StrictMath точно такі самі методи. Результат ми не будемо дивитися, що конкретно буде синус від x, косинус від x, але головне те, що методи однакові. Синус sin порівнюємо, косинус косинус, радіан з радіаном, sqrt sqrt, pow з pow, log log, tan tan. І просто подивимось, які результати нам дадуть по цим методам. Давайте запустимо. Запускаємо, запускаємо. І що ми бачимо? True, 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 true. Опана. Power – це false, логарифм true, tangens true. Для того, щоб подивитись, що ми точно використовуємо x в степені y, ми заходимо в цей метод, дивимось base exponent. Тобто те, що ми будемо вносити в степінь, а це сама степінь. А, Б, А, Б.
Йдемо сюди. Base A, експонент B, A, B. Точно вони мають таку ж саму послідовність. Спочатку база, потім степінь. Те, щоб не було, наприклад, різниці, що тут x, y повинно бути, а тут повинно бути y і x. Давайте зробимо, наприклад, ось так. 12, 10. І такий варіант буде true. Якщо би тут було би база, а тут степінь, а тут степінь і тут база, то 12 в 10 степені не буде дорівнювати 10 в 12 степені. Тому це точно тут база, тут степінь, і тут база, і тут степень. Тож ми можемо спокійно поставити, наприклад, 12 в 43 степені. І, як ви бачите, різниця є. В принципі, знаєте, я тут подумав, а давай подивимось, що нам дасть заради цікавості. Просто роздрукуємо ось так. І StrictMath. Є, є. Давайте ще раз запустимо. І так, дивимось. Ось, бачите? Здається, у них. Так, це однаково, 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 4, 5, 0, 0. Тут більшою точністю видає іще і шістку. От так от. Яка в неї там точність? Мільйонна, там, мільярдна, мабуть, вже. Десь така точність. Тобто, в принципі, деякі методи можуть не співпадати. Точніше, не так. Результати деяких методів можуть не співпадати. Отже, ми маємо два методи, які в нас роблять математичні дії. Це клас Math і клас StrictMath. Так от, якщо вам все рівно до точності, скажімо так, то можете використовувати Math, і він працює, в принципі, набагато швидше. Якщо ви хочете запускати, щоб у вас на всіх операційних системах, навіть на телефонах, де запускається Java, був один і той самий результат, то використовуєте клас StrictMath. Він точно вам видасть на всіх операційних системах, на всьому залізу, яке ви можете запустити вашу Java, буде той самий результат, але трошки повільніше. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.